Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! В цьому відео я дам відповіді на запитання, які найчастіше задають люди, які збираються похрестити свою дитину. Яка роль та обов'язки хресних батьків у таїнстві хрещення? Хто може бути хресним, а хто ні? Що подарувати хрещенику в день народження? Також я підніму багато інших важливих таких практичних запитань, які стосуються хресних батьків і похресників. Отже, яка роль хресних батьків у таїнстві хрещення? При звершенні таїнства хрещення як дорослих за бажанням, правда, так і немовлят мають бути хресні батьки, тобто восприємники. При хрещенні дорослого восприємник являється свідком і таким поручителем за серйозність наміру і за православність віри охрещуваного. А при хрещенні немовлят хресні батьки повинні для того, щоб виголошувати замість них символ віри і необхідні відповіді, а згодом навчити своїх похресників православної віри і християнської моралі. Отже, які вимоги до хресних батьків? Перша і найголовніша вимога – це безсумнівна православна віра хресних батьків. Хресні мають бути людьми хрещеними, релігійними, які живуть церковним життям та беруть участь у церковних таїнствах, адже їм доведеться в майбутньому вчити свого похресника основ православної віри, давати духовні поради. Якщо ж вони самі не обізнані в цих питаннях, то чого вони зможуть навчити дитину? Адже навчити і дати щось лише може той, хто має це у своєму особистому досвіді. На хресних батьків покладається відповідальність духовного виховання дитини. І кожен має розуміти, що разом з батьками хресні відповідають за них перед Богом. Ця відповідальність починається із відреченням від сатани і всіх діл його, і всіх слуг його, і всякого служіння йому, і всієї гордині його. Тим самим восприємники, відповідаючи за свого похресника, дають обітницю, що він буде православним християном. Проте варто сказати, що набагато більша відповідальність за дитину несуть рідні батьки, звичайно. Саме вони повинні дати відповідь перед Богом за те, ким виросла їхня дитина, віруючою чи невіруючою. І Бог обов'язково спитає кожного батька і матір за це. Як майбутнім хресним батькам підготуватися до хрещення? Якихось особливих правил підготовки восприємників до хрещення не існує. При деяких храмах проводять спеціальні бесіди, <clears throat> метою яких є зазвичай пояснити людині основи православної віри і обов'язків хресних батьків. Якщо є можливість відвідати такі бесіди, то необхідно це зробити, оскільки це дуже корисно для майбутніх хресних. Якщо вони достатньо воцерковлені, постійно сповідаються, причащаються, то Пішовши на ці курси, співбесіду, для них буде достатньо міра така підготовки. Якщо ж потенційні хресні батьки самі не досить ще воцерковлені, то гарною підготовкою для них буде наступне – це отримати знання про віру християнську, почитати Писання святе, пошукати, які є основні правила християнського благочестя, посповідатися і причаститися перед таїнством хрещення. Але це має бути за бажанням, а не для галочки. Існує ще декілька таких традицій, що стосуються восприємників. Зазвичай хресний батько купляє натільний хрестик для свого хрещеника, а хресна мама купляє хрестик для дівчинки, а також приносить крижму, білий рушничок. Але ці традиції не є обов'язковими для виконання, тому краще хресним батькам всі ці питання організаційні з батьками дитини узгоджувати. У хресних батьків по відношенню до похресників є три головні обов'язки. Перше – це обов'язок молитовний. Хресні зобов'язані молитися за свого похресника, давати записки з його ім'ям у православних храмах, а також міру його зростання навчити його молитві, щоб він сам потім молився, спілкувався з Богом і просив його допомоги у всіх життєвих обставинах. Другий обов'язок віровчительний, тобто навчити похресника основ християнської віри, в міру його розуміння пояснити головні істини православ'я, а також навчити Божих законів. В день народження похреснику дуже гарно було подарувати йому дитячу ілюстровану Біблію або будь-яку православну повчальну літературу. І, і третій обов'язок – це повчальний обов'язок. На власному прикладі показати дитині християнські чесноти, любові, доброти, милосердя і так далі. Щоб дитя зростало справжнім християном, ми повинні явити йому добрий приклад. Хресні зобов'язані навчити своїх хрещеників приступати до святих таїнств, сповіді, причастя, повинні дати їм знання про значення богослужіння, про благодатну силу чудотворних ікон та інших святинь. Тобто достатньо їх воцерковити. Хресні батьки повинні привчати похресників відвідувати церковні служби, постити, молитися і дотримуватися інших правил церковного уставу. Скільки повинно бути хресних батьків? За древнім таким церковним правилом, при хрещенні немовлят необхідним вважався лише один восприємник. Чоловік для особи чоловічої статі і жінка для особи жіночої статі. Правило про буття при хрещенні одному восприємнику належало до таких перших століть християнства і строго дотримувалося і в Західній, і Східній церкві до десь дев'ятого століття. У наш час широкого поширення набув звичай бути при хрещенні двом восприємникам – хресному батькові і хресній матері. Самим таїнством хрещення передбачається очна присутність восприємників при його здійсненні, але в випадку крайньої потреби при загрозі смерті хрещення може бути здійснене і без восприємників, або їх може замінити сам священик, який здійснює таїнство хрещення. Виникає запитання, з якого віку можна стати хресним. Часто в церкві таке запитання я чую. У Требнику говориться, що хресними батьками можуть бути особи не молодші п'ятнадцяти років. Вік має бути таким, коли людина зможе усвідомлювати весь тягар взятої на себе відповідальності і сумлінно виконуватиме свої обов'язки хресного батька чи хресної матері. Хто може бути хресним батьком, матір'ю? Хресними батьками можуть бути православні особи, які знають православне віручення або хоча б його основи. Від восприємника вимагається, що він знав символ віри і читав його на хрещенні. Восприємник представляє особу похресника і за нього дає обітниці Богові, сповідує символ віри і зобов'язаний настановити його у вірі і законі Божому. Хто не може бути хресними батьками? Щоб не допустити порушень існуючих церковних правил відносно хресних батьків, священик зазвичай має заздалегідь довідатися від батьків, кого вони бажають обрати восприємником для своєї дитини. Отже, не можуть бути хресними батьками іновірці, тобто представники інших релігій і християнських конфесій, безумні, абсолютно нетямущі вірі, відлучені від церкви люди, а також злочинці, нерозкаяні і явні грішники, люди, які ведуть аморальний спосіб життя. Не можуть бути восприємниками, хресними батьками також люди малолітні, оскільки це ще нездібні до справи учительства люди і не тверді в розумінні віри і сили таїнства хрещення. Хіба за умови, коли немає більше нікого, тоді може бути людина там молодша п'ятнадцяти років. Батьки не можуть бути восприємниками від купелі хрещення власних дітей. Не прийнято, щоб хресними ставали і монахи. Церковні правила не забороняють бути восприємником одного і того ж немовляти рідному братові і сестрі, а також батьку з дочкою або матері з сином. Чи можуть стати хресними однієї дитини подружжя або люди, які планують одружитися? Чоловік і жінка або наречений і наречена не допускаються до спільного восприємництва одного і того ж немовляти. Тим більше серед людей, серед більшості мирян, таке восприємництво воно вважається не, не, недозволеним, забороненим. Духовне рабство, яке встановляється між хресними батьками і в таїнстві хрещення, воно є вище, ніж будь-який інший союз, навіть шлюбний союз. Тому чоловік і дружина не можуть стати хресними однієї дитини, хоча з цього приводу, правда, в церковному середовищі є різні погляди. Не можуть стати хресними і ті, що збираються одружитися, оскільки, ставши восприємниками, вони матимуть духовну ступінь родства, в яка є вища тілесної. Їм доведеться просто припинити свої стосунки і обмежитися лише таким духовним спілкуванням. Але чоловік і дружина, наречений і наречена можуть бути хресними батьками у різних дітей одних і тих же батьків. Чи може хлопець або дівчина стати хресним для своєї нареченої, нареченого? Ні, тому що в цьому випадку їм доведеться розірвати свої стосунки і обмежитися лише духовним зв'язком, оскільки в таїнстві хрещення один з них стане восприємником іншого. Чи можуть близькі родичі стати хресними батьками своїх там родичів маленьких? Дідусі, бабусі, дядьки, тітки, рідні брати і сестри можуть стати хресними у своїх родичів. В цьому немає жодних протиріч у церковних канонах. Чи може стати хресним другій, другій дитині в сім'ї, якщо вже був восприємником першої? Так, можна, в цьому немає жодних канонічних перешкод. Чи можна вагітній жінці бути хресною матір'ю? Ох, питання, яке дуже часто запитують. Так, однозначно можна. Заборона бути вагітній жінці восприємницею належить до області забобонів, про що я вже записував відео окремо. Чи можна жінці ставати хресною в період місячних? Що робити, якщо це все ж таки сталося? Жінці, що знаходиться в місячному очищенні, не можна бути хресною матір'ю. В таких випадках можна відкласти хрещення або ж запросити іншу восприємницю. Але якщо через незнання це все-таки сталося, нічого страшного в цьому немає. Як на мене, дане правило застаріле і його варто взагалі відмінити. Але це моя особиста думка. Чи можуть батьки дитини ставати хресними батьками у дітей своїх кумів, хресних своїх дітей? Так, це допустимо. Подібна дія ніяк не порушує духовної єдності, яка встановлена між батьками і восприємниками, а лише її укріпляє. Один з батьків, наприклад, мати дитини, може стати хресною у дочки одного з кумів, а батько може бути хресним у сина іншого кума або куми. Можливі інші варіанти, але в будь-якому разі подружжя не може стати восприємниками однієї дитини, тобто вони не можуть бути хресними одної дитини.
Чи можна взяти хресного заочно? Трапляється, що батьки бажають через якісь причини взяти хресного заочно. У зв'язку з війною таке трапляється дуже і дуже часто, оскільки чоловіки на війні. Сам сенс восприємництва передбачає прийняття хресним свого хрещеника від самої купелі. Своєю присутністю хресний або хресна дає згоду бути восприємником і зобов'язався виховувати його православній вірі. Проте, якщо людина погодилася стати кумом чи кумою, але з поважних причин не може бути присутній на хрещенні, то з благословення священика восприємниця для хлопчика і восприємник для дівчинки можуть заочно бути записані в свідоцтво про таїнство хрещення як хресні батьки, і таким вони будуть по суті. Але восприємник, тобто хресний для хлопчика і хресна для дівчинки, мають бути присутніми обов'язково. Що хресні повинні дарувати на хрещення похреснику? Це питання не регулюється церковними правилами і традиціями, проте слід сказати, що подарунок має бути корисним і нагадувати про день хрещення. Корисними подарунками в день хрещення можуть бути ікони, Євангеліє, Біблія для дітей, духовна література дитяча, молитовники і схожа література. Взагалі в церковних лавках зараз можна знайти безліч корисного, цікавого, тому придбання достойного подарунка не повинно стати великою трудністю для восприємників. В деяких регіонах і парафіях існують такі свої місцеві традиції, що дарувати похреснику, тому можна їх дотримуватися, якщо вони не зводяться до якихось там забобонів. Чи можна відмовитися стати хресним? Чи не буде це гріхом? Також часто таке запитання я чую від прихожан. Якщо людина відчуває внутрішню неготовність або має серйозні побоювання, що не зможе сумлінно виконувати обов'язки хресного батька чи матері, то вона може відмовити батькам дитини стати хресним їх чада. В цьому немає гріха. Це буде чесніше по відношенню до дитини, їх батьків і самого себе, ніж взявши на себе відповідальність в духовному вихованні дитини не виконувати своїх обов'язків. На жаль, деякі хресні, охрестивши немовля, абсолютно не цікавляться його життям, не беруть участі у виконанні своїх святих обов'язків. І інколи причиною цьому є не лише елементарне знання обов'язків їхніх, але впадання їх в тяжкі гріхи або портяться стосунки з батьками дитини. І це робить дуже скрутним їх власне духовне життя. Тоді в батьків дитини виникає запитання таке, питання логічне, чи можна відмовитися від хресних, які не виконують своїх батьків обов'язків або впали в тяжкі гріхи, або які ведуть аморальний спосіб життя.
Чину, обряду відмови від хресних православна церква не знає, але батьки можуть підшукати дорослу людину, яка, не будучи фактичним восприємником від купелі, може допомагати в духовному вихованні дитини. При цьому не можна вважати її хресним або хресною. Отже, бути хресним батьком чи матір'ю – це справа важлива і відповідальна. Проте не варто боятися цієї відповідальності, а навпаки, сприймати запрошення бути хресним як стимул до власного духовного зростання. Якщо вас запросили стати хресним, значить батьки дитини вас поважають і готові довірити вам найдорожче, що у них є, своє дитя. Тож будьте достойні цієї довіри. Дякую за перегляд відео. З вами був священник Василій Паплик. Бажаю всім нам Божого благословення.